Слава герою Михайлу! Слава! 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 Слава!
Ось так із квітами, сльозами радості та теплими обіймами у рідному селі Підзамочок, що на Бучаччині, зустрічали звільненого з російського полону військового Михайла Барана.
Не переживай, не плач, все добре. Все добре, все добре, не переживай, не переживай. Сестричку хватить. Хватить, бо зараз поїду далі воювати.
Михайла обміняли 10 червня. Тоді, ступивши на рідну землю, найбільше він мріяв про одне – обійняти своїх рідних.
А хто дома чекає?
Дружина.
Передаєте привіт?
Приїду, приїду, все донечко. Дорогенького, я приїхав.
Та тут, на Тернопільщині, рідні й друзі не знаходили собі місця і з нетерпінням чекали зустрічі з героєм.
У мене зараз емоції аж перехоплюють, що нарешті мій чоловік приїхав до рідного порогу. І в мене зараз щасливий день.
Ми чекали його, все казала чекати, молитися і чекати. І молилися і чекали на нього. І вже нині настав той день.
Ну, я тішуся, що Міша повернувся додому, бо, ну, напевне, це була найбільша така подія в нашому житті в період війни, коли людина просто пропала. І це було дуже довгий період. Період чекань, мук, терпінь, хвилювань, переживань, ну і, напевне, зневіри, але водночас, так як сказала Ганна Іванівна, надія помирає остання. Тут ми побачили, що це спрацювало і надія, і віра, і любов.
Після зустрічі захисник разом із односельцями рушив ходою на кладовище, аби вшанувати пам'ять усіх героїв, які полягли у цій війні. 58-річний Михайло Баран вперше за 2 роки ступає на подвір'я рідного дому. Військовий шлях чоловіка розпочався ще у 2014-му. Восени 2022 року він знов пішов добровольцем на війну. Чоловік служив в 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Воював на Донеччині та Харківщині. У полон потрапив 21 травня 2023 року. Понад рік Михайла вважали зниклим безвісти, а восени 2024 року підтвердили, що він у полоні. Каже, передчував, що його от-от обміняють.
Був, сидів в Курську. Йшов з госпіталю в Курськ, важив 80. В Курську прийшов друге місце, перевели мене 54. Друге місце. Ну там годували нормально. Але під кінець годували так, вибачте, як нас на бойню вести, вагу набирати. Я зразу хлопці кажу, нас готують додому. Я старий дурний, неправда. Спорим, старий каже, борще піде, ніж молодий піде. Так сталося.
Каже, у російському полоні завдяки молитві, вірі та власному оптимізму вдавалось не падати духом.
Шуткую, сміюся. Я не раз по-українськи їм говорив, вони хорошо, хорошо, ну а ти знаєш, я сказав, кажу. <laughs>
Після звільнення Михайло пройшов курс реабілітації, однак процес відновлення все ще триває. Він каже, що прагне якнайшвидше повернутись до активного життя, і якщо знову постане потреба стати на захист країни, зробить це без вагань.